Слава Україні! Сьогодні сімнадцяте листопада. Випав перший сніг у нас. Так. Так що зима потроху підходить. Е, що я показати хотів? Значить, питали там, як кукуруза. То ось так. Круг батько на комбайні зробив, обмолотив, там бункер набив, десь, десь приблизно. То по урожайності, так, не про урожайність, а про цей. По вологості вона десь двадцять три двадцять чотири. То, коротше, ну, то змолотив, висипав, розіслав, тепер лежить. А ця, більш за все, буде зимувати. Трошки хотів поговорити про математику. Так, ну, качани кукурудзи ось такі дебеленькі. Тут це поле, це галатея, норма десь порядка шістдесят тисяч на гектар. Вона, значить, е, ну, є ось такі екземпляри. Трошки попадало, але воно попадало в основному до качана. Тобто, ну хоча як, де як, в общем. Ось де впало два екземпляри цей. Ну, не суть. В основному, в принципі, стояча вона. Попадало в основному, якщо попадало, то обламало стебло вище качана. Так, ось качани такі дебеленькі, в принципі. Ну, сира вона. Вчора це ще так, більш-менш погода. Після обіду мрячка почалася, то до мрячки я ще виламав там пару качанів, е, гран шостого на іншому полі, то теж десь волога двадцять три. Так що буде вона стоять до весни. Е, поясню, чого до весни. По сушці на сьогоднішній день е, ціна складає, ну чисто якщо посушить, допустим, да, елеватор чотири з половиною долари тонопроцент і мінус вага тоді ще ж при осушці, відповідно. чотири з половиною долари це на сьогодні десь сто вісімдесят гривень. Ну, щоб легше рахувати, того що це в елеватора така, там в інших місцях навіть дорожче. Ну, візьмемо грубо двісті гривень, да? Волога двадцять три. двісті множимо на двадцять, ой, на дев'ять, двадцять три мінус чотирнадцять, різниця до базової вологи. дев'ять відсотків виходить. двісті на дев'ять це буде ціна тисяча вісімсот гривень. Тонопроцент. Е, потім тисяча вісімсот тонопроцент. І ціна на сьогоднішній день на тому ж елеваторі сто п'ять доларів. То і рахуємо. сто п'ять це десь чотири тисячі двісті на сьогодні. чотири тисячі двісті мінус тисяча вісімсот і виходить дві тисячі шістсот ми отримуємо на руки. Плюс е, трати на логістику, плюс комбайн. Е, то якось така математика, ну, мені, наприклад, не дуже до вподоби. Вроде вона там дасть сім-вісім тонн свої, плюс оці всі приколи, і вийде, що Кукурудза, ну, ну, буде трошки краще, ніж нуль, але, ну, заробиш так, як пайовику заплатив, да? В кращому випадку. Може. А в деяких там, допустим, хто поніс затрати більші там по цьому, то буде, може, все-таки ближче до нуля. Це якщо працюємо за готівку, по другій формі. Потім по першій формі. По першій формі математика трошки цікавіша. Там ціна, по-перше, але, ну, ціна трошки більше. І якщо, допустим, на той самий нібулон здавати, там іде дешевше сушка, по-моєму, сто сорок п'ять гривень, якщо не помиляюсь, то на процент. Тобто там уже будуть там п'ять з чимсь, по-моєму, кукуруза. Оце точно не буду казати, але, здається, була п'ять і трошки. То ще по безналу, якщо здавати, то ще куди не йшло, допустим, зараз, да? Є ось цей. Е, далі до чого ще я веду. Значить, можна зробити так, а можна зробити, залишити е, плюси оцього цього маневра. Ти з осені вбираєш кукурузу, обробляєш ґрунт, і у тебе вже земля готова весною до посіву. Плюси. Так, тепер до мінусів. Ми втрачаємо все-таки в ціні, як не крути, якщо здаємо з осені. По цьому у нас ми вирішили залишити до весни. Що буде весною на сьогоднішній день, я не знаю. Але, ну, віримо в Збройні Сили і допомагаємо їм обов'язково. І я думаю, що на весну, в принципі, все буде більш-менш нормально у нас. Е, да, будуть втрати при збиранні. Ця весна показала, що весняний обмолот кукурудзи, він є дуже такий, ну, втрачаємо в урожайності багато. По-перше, качани, ось отак жатко їдеш, торкнувся, качан впав. Дуже такого багато, це перше. І друге, на самій жатці. Навіть якщо він не впав, качан іде в жатку, він весною ми молотили, він висохший, і з нього багато зерна осипається. Ось у нас. Тоже, ну, качани всі ось такі виповнені, гарні. В принципі, по такій густоті, враховуючи, що без добрив, лише одна гербіцидна обробка і все, то я думаю, що на сьогодні результат гарний. Так, збиваюся. Значить, по весні, да, будуть втрати. Хай там дві тони ми втратимо, може, на гектарі. Але хай там ми зберемо шість-сім тонн, можливо, весною. Але це буде краще через те, що вона буде, ну, максимум там волога буде п'ятнадцять-шістнадцять, це раз. І по-друге ж, ціна буде, ну, зазвичай весною ж ціна вища. Подивимось, як воно буде у цьому. Цією весною, слідуючою.
Ну, побачимо. Оце така моя думка стосовно цього. Вистоять вона, ну я думаю, вистоє там. Ну, будуть втрати, кажу ж, але, як на мене, краще тоді, ну, весною ще прийдеться ж тоді обробити, відповідно. Обробиться воно, то трошки гірше буде це, ніж осінній обробіток, але все ж таки, виходячи з даних умов, то, як на мене, це буде правильне рішення. Плюс, ну, багато хто так робить, в принципі, через те, що і комбайна немає, і транспорту, і таке інше. А це таке. Такі думки. Хто там може робить по-своєму. Допустим, в кого є своя сушка, то взагалі без питань змолотив, в склад засипав, потім просушив і чекаєш ціну там здаєш. Так, ну що ж, все буде Україна. Слава Україні, всім пока.